Всім привіт! Це вже тридцять перша серія шляху до п'ятисот мільйонів на найкращому українському сервері в gta п'ять quant rp. Сьогодні я підготував вам багато цікавого. Зараз ми перейдемо до самого відео і до конкурсів, але тільки хочу вам порекомендувати підписатися на одного прикольного ютубера, якого я нещодавно знайшов. Знайти його можна під таким ніком LiVADa, або я залишу посилання на нього в описі під цим відосом. У нього дуже якісні відео, дуже прикольний монтаж і досить прикольні оці картинки. Він також знімає шлях новачка, і в нього відео чимось похожі до моїх, і я впевнений, що вони вам сподобаються, тому рекомендую вам на нього підписатися та подивитися його відоси. Можливо, навіть на моєму каналі ви в майбутньому побачите якісь відео саме з ним. Ну, а я оголошую переможців конкурсу з минулого відео. І новий великий масштабний різдвяний конкурс на два мільйони ігрової валюти. Я такий конкурс робив минулого року і роблю цього року. Буде аж цілих двадцять переможців і кожен з них отримає по сто тисяч. Щоб взяти в ньому участь, треба, як завжди, залишити лайк під цим відео, комент і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть не у наступному відео, як завжди, а через тиждень, тридцять першого грудня. Тому у вас є аж цілий тиждень, щоб взяти в ньому участь. Якщо вам цей конкурс сподобається, то тоді я на новий рік зроблю ще більший розіграш. Ну, а якщо ти тільки почав грати на кванті і ти не знаєш, з чого почати, то тоді я хочу порекомендувати тобі ввести в телефонні гри з другого по п'ятий рівень мій промокод Сопрано великими буквами. Якщо ти його там введеш, то ти отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих сім днів. А для старту це найкращий бонус. Ну, а ми переходимо вже до самого шляху. І я тут в Battle Pass вже підняв двадцять восьмий рівень і забираю нагороди. А саме забираю ось таку зимову шапку і відкриваю картку з дисками. З цієї карти мені випадають ось такі непогані диски. Не знаю, яка саме їх ціна, але я заберу їх собі, можливо, потім продам. Також прокрутив щоденну рулетку, звідти мені випало тринадцять очків досвіду, я їх забрав собі. Та й того дня я завдання вже всі в Battle Pass виконав, і мені більше, в принципі, робити нічого не було. Повернувся у гру вже наступного дня, коли завдання оновились. Тепер мені тут потрібно знайти частину мікросхеми або павербанк, працюючий електриком. Тому я приїхав на цю роботу, влаштувався сюди, передягнувся в робочу форму і взяв оренду робочу автівку на одну годину. І буквально з першого разу знайшов той павербанк. Раніше на це завдання треба було витратити купу часу, а зараз воно виконується дуже швидко. Потім треба було купити п'ять товарів на маркетплейсі, і я купив п'ять аптечок, які завжди потрібні. Треба було прожати руку двадцять дев'ять разів. Біля інкасів було багато людей, і я швидко його виконав. У барі купив п'ять одиниць алкоголю, потім купив пігулки, мені треба було використати їх шість разів, і кожну хвилину їх використовував та й виконав то завдання. Потім треба було створити мікросхему, у мене, як завжди, цих компонентів всіх не було, тому прийшлося їх купити, потративши трохи багато грошей, ну відносно багато, десь коло сорока чи п'ятдесяти тисяч, та й тоді я вже створив ту мікросхему у скупника мотлуху.
Тобто обміняв ті всі компоненти на мікросхему. Після чого проїхав на цьому Мерседесі сто двадцять один кілометр і виконав ще одне чергове завдання. Потім зарядив ще електричні машини, які були у нас в Фомі. То виконав досить швидко, тому що ті машини були розряджені. І забрав вже двадцять дев'ятий рівень. А на двадцять дев'ятому рівні нас чекали ось такі нагороди. Чіп стейдж перший, жетони, фарба, бінокль і машинка для стрижки. Я забрав собі тільки стейдж, який пізніше виставлю на продаж, і жетони. А за рахунок того, що я продав багато чого за двадцять дев'ятий рівень, тому мені відкрився вже тридцятий. Тут знову відкриваю картку зі скінами зброї. Звідси мені випала така снайперська гвинтівка, вона мені не потрібна, у мене цих скінів вже є багато, тому я продав її за п'ятсот досвіду. Досвід зараз в Battle Pass мені важливий. І каністру на сто літрів я, звичайно, що забираю. Такі каністри на сто літрів мені завжди потрібні. Та й того дня, в принципі, всі завдання виконав, які тільки міг. А на наступний день у мене було завдання зібрати усі ен ел ошки, тобто десять ен ел о. Я ніколи це не виконував, тому мені було трохи тяжко це зробити, але мені показали карту на Квантфані, і я швидко по тій карті знайшов ці ен ел ошки, потративши буквально десь хвилин тридцять. І таким чином виконав щоденні завдання, бо ці ен ел ошки були в щоденних завданнях, і окремо виконав завдання на п'ятсот досвіду, теж з ен ел о. Потім для того, щоб виконати щоденні завдання, треба було мені розвести кілька посилок, це я дуже швидко зробив, буквально за хвилин п'ятнадцять. І останнє у щоденних завданнях це треба зробити тридцять шість кілів. Я з допомогою друга це швидко виконав. До речі, я замітив, що у щоденних завданнях досить гарно підняли нагороди. Ось, наприклад, за четвертий виконаний день тут я отримав сорок тисяч і п'ятнадцять кванткоїнів. Плюс забрав ще кальян, який теж коштує десь тридцять-сорок тисяч. Потім треба було випити двадцять вісім банок коли, я це виконав паралельно. Проїхав чотири кілометри на велосипеді, зробив кілька тяг з кальяну, прокрутив кілька разів американські номера, купив тисячу шістсот фішок у казіку, і всі завдання за той день я вже виконав. Наступним днем мене чекали ось такі завдання, тут треба було протерти три лотерейки, з чого я почав. Знову швидко знайшов повербанк, десь за хвилин п'ятнадцять, не з першого разу, так як той раз, а за хвилин п'ятнадцять. Заїхав в бар, купив кілька пляшок алкоголю тут, та й, на жаль, більше виконати нічого за цей день не встиг, тому що в мене були великі відключки світла і, на жаль, куча досвіду за цей день я промахав. Встиг тільки забрати нагороди за тридцять перший і за тридцять другий рівні. А саме забрав жетони, фарбу, акумулятор, мастило продав у досвід, забрав тисячу фішок, пізніше переведу їх у вірти, і це буде десь приблизно сто тисяч. Відкрив картку зі скінами зброї, мені випала ось така зброя, і я її так само продав у досвід. І ще за цей тридцять другий рівень забрав саме таку шапку.
а саме чорного кольору, і ось так вона виглядає. До речі, мені вона дуже сподобалась. Та й, в принципі, на цьому поки що все. Не знаю, як я буду доганяти той пропущений досвід, скоріше за все, знову прийдеться збирати коїни, щоб його якось докупляти. Бо інакше цей Battle Pass повністю пройти мені точно не вдасться. Ну а я хочу привітати вас зі святами і хочу побажати вам миру, здоров'я, достатку і всього самого-самого найкращого. Всім дякую, що ви були у цьому році зі мною. На двадцять шостий рік в мене є багато планів. Я дуже дякую вам за підтримку у цьому році і надію, що ви будете залишатися зі мною і у наступному році. Всім бажаю успіхів, до наступного відео.